Хочете спробувати виростити на своїй ділянці що-небудь новеньке, але не дуже довіряєте екзотиці? Зверніть увагу на конічну капусту. У вітчизняній кухні білокачанна капуста займає особливе місце, що тільки з нею не роблять. Засолюють, маринують, тушкують, додають в супи і різноманітну випічку. Не дивно, що за таку многостаночность білокачанну капусту прозвали третім хлібом, особливо трепетно ставляться до цього овочу любителі салатів зі свіжої зелені, адже скоростиглі сорти капусти і конічної в тому числі можуть порадувати урожаєм вже в червні. Конічна капуста слово спеціально була виведена для тих, хто не може дочекатися, щоб порадувати себе свіжим салатом. Деякі гібриди конічної капусти, наприклад, Карамба Ф один, здатні давати урожай не пізніше, ніж через сімдесят днів після висадки, навіть в несприятливих погодних умовах. Якщо ж небесна канцелярія буде радувати теплом, то ці терміни можуть зменшитися до п'ятдесят п'ять шістдесят діб. Чому потрібно вирощувати конічну капусту? Скоростиглість не єдина перевага конічної капусти. По-перше, її витягнуті гостроверхі качани займають набагато менше місця на грядці. По-друге, посадки конічної капусти мають більш акуратний і декоративний вигляд. По-третє, вирощують її точно так же, як і звичайну. І нарешті, найголовніше, вона набагато м'якша і солодша, ніж білокачанна. Тільки пухка текстура і приємний тонкий аромат робить її ідеальним варіантом для використання в свіжих салатах. Зелена конічна капуста. Практично всі сорти конічної капусти, які можна зустріти у нас у продажу, є результатом селекції зарубіжних фахівців. Голландські, німецькі, чеські. Вони, тим не менш, прекрасно ростуть в умовах середньої смуги Кордафлекс Ф один. Ранній гібрид, виведений в Нідерландах, низькоросла рослина з качанами конусоподібної форми і піднятою розеткою листя, величина листа від дрібного до середнього, листя сірувато-зелені, пухирчасті за структурою і хвилясті по краях, однаково добре висівається як на розсаду, так і прямо у відкритий ґрунт. Дозрівання відбувається на сімдесят шість день після висадки, середня вага один-два к, проте зустрічаються і більші качани до два к. Гібрид стійкий до фузаріозу, незважаючи на те, що качани цього різновиду капусти вельми рідко розтріскуються і здатні зберігати товарний вигляд протягом довгого часу. Їх все ж рекомендується не заготовлювати про запас, а використовувати для салатів та інших страв зі свіжих овочів. Консмаф один. Ультраранній гібрид родом з Нідерландів, термін дозрівання сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів, добре переносить прямий посів у відкритий ґрунт. Маса качана нуль вісім два к відрізняється високою урожайністю і відмінними товарними і смаковими якостями.
проте не підходить для довгого зберігання. Редженсі один – гібрид раннього терміну визрівання, вегетаційний період з дня висадки розсади становить шістдесят-шістдесят п'ять днів. Головна відмінність Редженсі від інших сортів капусти полягає в тому, що качани цього сорту можуть зберігатися в холодильнику два-три місяці без втрати товарних і смакових якостей. Рубенів один – пізньостиглий гібрид з великим періодом вегетації один один п'ять – сто двадцять днів, качани досить великі один п'ять три к, з ніжними і соковитими листям. Добре зберігається на грядці, проте малопридатна для довгого зберігання після збору врожаю. Шпіц. Великі качани добре підходять для квашення і маринування, при цьому їх дуже незручно використовувати для приготування салатів, тому що дуже часто в блюдо потрапляє не вся головка, а тільки її частина. При цьому надрізаний залишок починає швидко псуватися, щоб такого не відбувалося. Селекціонери вивели спеціальний порційний сорт порівняно невеликого качанчика. п'ять нуль нуль вісімсот цієї капусти вистачає якраз на приготування однієї страви. Шпиц – один з найбільш ранніх сортів. Від моменту висадки до збору врожаю потрібно почекати всього сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів. Це означає, що посіяна в березні-квітні капуста дасть урожай вже в кінці березня-початку червня. Червона конічна капуста, незважаючи на те, що листя червонокачанної капусти не такі соковиті, як у білокачанної, а врожайність нижче, вона має свої переваги. По-перше, червона конічна капуста більш стійка до захворювань і менш схильна до нападу шкідників. По-друге, вона добре переносить холодну погоду. По-третє, вона містить більше корисних речовин калій, вітаміни В, ірка лібос, середньопізній сорт червонокачанної капусти. Від посіву до збирання врожаю проходить сто тридцять п'ять сто сорок днів. Качани діаметром п'ятдесят сімдесят сантиметрів, висотою від тридцять до сорока сантиметрів можуть досягати ваги два два п'ять кілограмів, добре росте при поганій погоді. Через занадто щільних листя червону капусту дуже рідко використовують для приготування салатів, однак це не стосується сортів з качанами конічної форми. Ідеальний варіант для тих, хто не проти поласувати свіжими салатами жарким літом і квашеною капустою. Взимку єдиним мінусом сорту є його непристосованість для довгого зберігання. Тіньків один, середньоранній сім п'ять, дев'яносто днів після висадки розсади холодостійкий гібрид відрізняється від інших сортів більш насиченою червоно-фіолетовим забарвленням і здатністю добре переносити транспортування і довго зберігатися. Щільні листя Тіньків один забезпечують високу стійкість до хвороб і шкідників. Конічна капуста – відмінний варіант для тих, хто хоче спробувати що-небудь новеньке, але екзотичним видам воліє стару добру класику.